Вітаю вас, дітки! Сьогодні пропоную вам пограти в дуже цікаву гру "Літо яке?". Я вам буду показувати картинки, а вам потрібно сказати, яке літо. Давайте спробуємо, дітки. Що ви бачите перед собою на картинці? Так, це квіти. Яке буває літо, дітки? Вірно, квітуче. Молодці. А зараз, дітки, що ви бачите на картинці? Так, це сонечко. Яке буває літо? Так, сонячне, розумнички. Погляньте, будь ласка, перед собою. Що ви бачите на малюнку, дітки? Так, це ягоди, полуниця. Тож яке буває літо? Так, ягідне, смачне. Молодці. Подивіться на наступний малюнок, дітки. Що ви бачите? Так, це фарби. Вони які? Вони різних кольорів, молодці. Тож яке буває літо, дітки? Так, різнобарвне, кольорове. Молодці, малята. Сподіваюсь, вам сподобалась наша гра. До зустрічі, дітки!